Пророча книга Об'явлення, дванадцятий розділ, тринадцятий розділ і чотирнадцятий розділ говорять нам про те, що як сатана буде боротися з тими, хто береже Божі заповіді і має свідоцтво Ісусове. Так, ви можете прочитати дванадцятий розділ Об'явлення, сімнадцятий вірш. Ось, що він буде боротися з нами, хто буде Божі заповіді берегти так, за допомогою пап, Папи Римського, так, і ю ес ей країни, що не зможемо ні купити, ні продати. Також трьохангельська вістка нам говорить про те, що чотирнадцятий розділ Об'явлення, про те, що а, буде всюди говоритися про те, що потрібно покаятися, так, але хто прийме знамено, так, а, тобто не Божі заповіді, а недільний день, там ще якісь свята, так, від Папи Римського, то що буде? Що Господь з ними зробить? Буде пити вина Божого гніву, незмішаного вина в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем.